Друзі, всім привіт! Значить, гарна новина, гарна новина, значить, НАБУ, а також американці і європейці взялися за Зеленського, взялися за всі його корупційні схеми. Значить, сьогодні відбулися обшуки як в Києві, так і в Мюнхені. Німецька поліція разом з НАБУ провели обшуки в квартирі Шурми. Хто не знає, Шурма – це гаманець Зеленського. Через нього Зеленський зливав, виводив всі награбовані гроші. І ось НАБУ разом з американцями, європейцями провели обшуки як в Україні, так і в Європі. Відбувалися процесуальні дії. Це перша така хороша, як на мене, новина. Друга новина. Значить, американці проводили прослушку Мічина. Це ще Байден проводив прослушку. І американці мали компромат на Зеленського, але вони його не запускали до тих пір, поки Зеленський не зійде з катушок, що, власне, зараз і відбулося. Зеленський хотів так просто взяти і обрубати НАБУ, САП, щоб американці не мали ніякого впливу. Він собі диктатор, він собі цар і король. Та? І ось ще Байден проводив прослушку Мічина, чи як він там, це бізнес-партнер Зеленського, це співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, це довірена ос- людина, особа Зеленського. Цей самий Мічин вивозив дітей перед війною Зеленського в Європу, і дружину він вивозив Зеленського в Європу. Тобто вони досить хороші знайомі такі, як куми, як то, ну, як то кажуть. Ну так ось, квартира Мічина знаходилася нижчим поверхом від квартири Боголюбова. І ось американці, ну, з НАБУ разом, просверлили дирочку в поверсі до Мічина і ввели прослушку. І там на тій прослушці були всі, навіть сам Зеленський там заходив до нього в гості, і там вони ділилися своїми планами, грошима і тому подібне, потоками грошей. Ну, коротше, дуже багато цікавої інформації нарили. Але Байден не запускав, а зараз Трамп і от НАБУ запустили це все в дію. То, що я вам казав, американські прокурори і тому подібне. Ви всі казали, що нічого не буде. Буде, і воно вже почалося. І зараз для Зеленського наступила чорна смуга. Дуже чорна смуга. Тут зараз будуть такі речі витворятися, що го-го-го, мама не горюй.
І зараз буде дуже багато інформації, таємної інформації виливатися в ЗМІ. Зараз от вже буквально вилилась інформація, що Єрмак саме наказував тримати Бахмут без фортець, без нічого. І він там вгробив сотні тисяч українців, воїнів, просто їх злив, щоби втримати. От зараз вже от випливає така інформація, дають свідчення, покази дають, свідки. І так само цей мітинг, що відбувся, да, вся молодь дружно вийшла. Ви думаєте, що це просто так люди вийшли? Ні, так просто ніхто нічого не виходить. Американці, скоріш за все, проконтролювали це все. І зараз почнеться движ. А я вам нагадаю, що оце, що зараз америка... американці чи хто будь-хто, не буду говорити хто, це моє припущення, що американці чи регіонали, не буду казати хто, створили ці мітинги. Мітинги проплачені, звісно, що проплачені, але багато людей думають саме так. І люди зараз говорять на кухні саме про ці речі, що Зеленський злодій, що йде знищення української нації, що про це Т Ц К, про ці всі злочинні закони, про цих всіх слуг, про цих всіх мерів, які на місцях, про цих всіх е, замісників, про цих всіх е, службовців, які собі покупляли е, відсрочки чи що там, е, броні і сидять собі, дерибанять гроші. І ось цей мітинг, навіть якщо проплачений, це як каталізатор, чи як спічка в сіно. Лиш так чуть-чуть лиш дай, і це все піде. Це все піде такий вогонь, а то і взрив. І почнеться таке, що Зеленський ще буде завидувати Януковичу і оточення Зеленського. Тому що ці потвори натворили такого, що Янукович стоїть в сторонці і, і куре. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо свого коментаря. От подивився відео і напиши коментаря. Я повинен знати твою думку. Всім па-па, PanBohdan.